В соціальних мережах Звягеля і на вулиці вболівальники між собою спілкуються на тему того, що команда домашні матчі проводитиме в Житомирі. В команді теж є розмови, що в Звягелі не готові поля, що зручніше буде грати в Житомирі, де на якісніших газонах команда досягатиме кращих результатів. То чи відповідає це дійсності?
Ну, я вважаю, що наша команда, яка називається Професійний футбольний клуб «Звягель», зобов'язана грати в Звягелі. Я для цього і створив команду, щоб команда грала в Звягелі. І команда ця існує в першу чергу там, не завдяки, і вона там не моя чи, чи будь-кого іншого. Вона в першу чергу команда вболівальників. Це загалом важлива якби, філософія футбольна, розуміти взагалі, для кого існують клуби, чиї вони, для кого вони мають виступати. І це мають розуміти всі, всі, хто працюють в клубі. Так згадаю, коли там ще такий, <laughs> такий був маленький в Звягелі, у нас була аматорська команда, грали чемпіонат, всеукраїнський чемпіонат аматорських колективів. І тоді всі ходили на стадіон, стадіон був «Авангард» наш в Звягелі заповнений, багато дітей ходило. Ось я в такому маленькому віці ходив на стадіон, дивився на гравців, як ми граємо. Там ті гравці, які грали, грали в Звягелі, це були наші там, Месі, Рональдо, тобто були якісь аналоги в нашій футбольній команді. Ми дивилися на цих гравців, ми намагалися бути схожими на них, переймали якісь фішки. І тоді, там, ну, в той час <laughs> якось так було, що всі мої однокласники, там, всі, хто там в дворі був, всі ходили, грали в футбол. Ти виходиш, шукаєш якийсь майданчик, який, в принципі, тоді не існувало там штучним покриттям. Шукаєш просто там на асфальті, шукаєш якийсь забор, там, стіну, стіну будинку б'єш м'ячем, там граєш в футбол, малюєш собі якісь там умовні ворота. А якщо вже коли з'явилося футбольне поле перше штучне, то черга була шалена, команди мінялися між собою, грали на виліт. І так ми жили футболом в той час, і якісь, якщо якісь там є там складності в сім'ї, в школі, ти береш футбольний м'яч, це от твоє, це твій світ, ти живеш в цьому світі, ти там мрієш про якісь там футбольні подвиги, ходиш, тренуєшся в дитячу футбольну школу Звягельську, там теж величезна кількість дітей. Потрібно пройти певний навіть відбір для того, щоб потрапити на якісь футбольні змагання. І так, якби, от, ну, ми в такому росли, і ми розуміли той шлях, який можна пройти до професійного футболу. Ми бачили команду в місті і розуміли, що от, а тут є команда, в неї можна потрапити, і потім після цієї команди можна йти далі, розвиватися на, на вищі рівні. Так, це давало якусь там надію, мрії, і, ну, це, це був не джойстик в руках, да, там PlayStation, <laughs> як зараз, а це, це був м'яч, і можна було ходити, займатися, вести такий більш здоровий спосіб життя. От зараз Ну, останні дуже так багато років ми бачимо зовсім іншу тенденцію. Діти не ходять на поля. Поля вже з'явилися, а дітей там немає. Не було команди тієї, на яку можна було приходити, і щоб був заповнений стадіон, щоб була така атмосфера футбольна, яка була, як я згадую так раніше, яку я хочу повернути в Звягель. Тому що це от і є запорука того, що у нас будуть рости футболісти. Коли ми там говоримо там високі там слова про там Маліновських, Зінченків, які з Житомирщини, що от там ми розвинемо, ми там створимо цих гравців, вони виростуть, вони просто так не з'являться. Треба в першу чергу зацікавити цих дітей маленьких, щоб вони цікавились футболом, щоб вони бачили так це. Коли вони бачать вживу цей футбол, бачать емоції, бачать вболівальників, відчувають ці емоції, тоді йде захоплення футболом, і тоді якраз вони після цього приймають рішення йти в школу футбольну, з більшим ентузіазмом займаються, їх там не змушують, так, вони, ну, вони отримують задоволення від футболу. Тому це дуже важливо. Це найголовніше, це те, для чого взагалі створювався футбольний клуб «Звягель», професійний футбольний клуб «Звягель». Для того, щоб ми, ну, для тих людей, для тих дітей, для їхніх батьків, <laughs> яким треба зайняти своїх дітей чимось корисним, щоб ходили на стадіон, бачили команду, вболівали за команду і таким чином теж переймалися, захоплювалися футболом. І ми мали справді футбольне місто, мали футбольну Житомирщину, мали футбольну Україну. Отак все починається. Ось таких от міст, як наше місто, там, з таких райцентрів, де, ну, в ідеалі, щоб в кожного була своя команда, і ця команда, вона є ось таким якби магнітом для всього. Тобто весь футбол, аматорський, там, дитячий футбол, вони розвиваються навколо цих команд. Тому це дуже важливо. І якщо, ну, не грати вдома для своїх вболівальників, для тих самих дітей, які цікавляться, дивляться наші матчі, вболівають, то ну, для кого тоді грати, для кого тоді існує клуб? Це, це номер один, що взагалі в футболі є, і я думаю, що там власниками всіх клубів є їхні вболівальники. Якщо ти маєш вболівальників, в тебе є взагалі якесь майбутнє. Не маєш, його немає. Там подивимося, там Реал Мадрид, це там не, не Перес власник команди, власники вболівальники, там Баварія. Ну, можна перераховувати дуже багато дуже потужних клубів, які є дуже стабільними, тому що вони, в першу чергу, в них є величезна фан-база, так, і ці вболівальники, вони тримають на плаву цю команду. Як би там не було складно там, там власникам, президентам, є спонсори, немає, як воно відбувається, але якщо є вболівальники, є команда. Немає вболівальників, немає команди. От у нас є приклад в Житомирщині, дуже хороший приклад, як розвивається Полісся. От Геннадій Буткевич, який займається Поліссям, є президентом клубу, відродив цей клуб фактично, тому що там те, що там раніше команда грала, це був зовсім не той рівень. Відродив і вивів зовсім на, на інший, так, на космічний рівень, який був раніше для нас. Теж там згадую себе маленьким, коли була команда Полісся, вона грала в першій лізі, ніби був хороший тоді колектив, боролися за вихід в вищу лігу, не вийшло, а потім команда просто зникла. Зникла і її не, не існувало десять років. Не було взагалі жодної професійної команди на всю Житомирську область. Ось зараз команда е, там з'явилася, вийшла вперше в історію в У П Л. І перше, що робить Полісся, це займається роботою з вболівальниками. Е, відкриває фан, е, е, відкриває фан-зони. Е, уже друга фан-зона зараз біля стадіону, фан-зона в центрі міста. Цим мало хто взагалі займається в українському футболі. Це, це, ну, це є найголовніше. Тобто, ну, ви переймаєтесь тим, щоб вболівальники були на стадіоні. Ви переймаєтесь тим, щоб вболівальники бачили футбольний клуб, щоб вони ходили в фан-зону, там робиться різноманітні там, там речі якісь такі, що просто приваблять увагу пересічного мешканця Житомира, який, може, не є футбольним вболівальником, але він прийде, заведе свою дитину, так подивиться, захопиться футболом. Ось це є так виховання цього там покоління українського футболу майбутнього. Треба вміти працювати з вболівальниками, треба цим займатися. І треба, щоб вболівальники, загалом, в принципі, мешканці міста бачили цю команду в себе, в себе, в себе в місті. Це надважливо. Зараз ми, думаю, останні дні особливо відчуваємо всі, наскільки важливий футбол загалом для української нації, в принципі, в такий час особливо, коли ми бачимо перемоги, у нас перемоги і юнацьких команд, і молодіжної команди, і національної команди, всі вийшли на Євро наступного року. І якби все, ну, вся країна цим живе. Так, ти там цікавишся, не цікавишся футболом, наскільки, але ти чув про це, да? Всі про це чули, і хто цікавиться, в нього особливо там бере гордість за свою країну, і там, ну, декілька днів дарує хороші позитивні емоції. Такі самі позитивні емоції даруються і хлопцям, які воюють за Україну, які захищають нас. Так само вони дивляться, так само вболівають, і так само вони отримують якісь, так, там, як сказав Шевченко, коли заходив в роздягальню національної збірної, якийсь шматочок щастя, так, якийсь, хоча б на, на певний період часу, який підбадьорить, так покращить настрій. І таких от інформприводів позитивних треба все більше і більше, і футбол саме їх генерує. Тому, звісно, там моя відповідь на питання, що футбольний клуб «Звягель» мусить, має проводити свої матчі домашні на своїй арені, при своїх вболівальників в місті Звягель. Я е, знаю за ситуацію з е, нашими полями. Загалом, в принципі, ми розуміємо, що по всій Україні зараз після зими е, ситуація, ну, не дуже, мало було сонячних днів зараз, щоб займатися. Тобто навіть там при великому там, там, бюджеті, В кого є, ну, хто може собі дозволити такі там ноу-хау технології, все одно в першу чергу важлива погода, наскільки погода дасть можливість займатися полями. Звісно, там у нас не в ідеальному стані. Ми займаємося питанням футбольних полів, але, знову ж таки, є фактори, які від нас не залежать. От, але, ну, коли там, мені там кажуть, що там не, ну, не, не, неможливо там підготувати, наприклад, футбольне поле там, до нашого матчу, то я не можу сприймати цю інформацію, і це слово взагалі неможливо. Футбольний клуб «Звягель» так створений був. Так, я це неможливо чув стільки разів, що запам'ятати це неможливо. З самого початку, якби коли я захопився цією ідеєю створити перший професійний футбольний клуб загалом в історії міста Звягель, Звягельської громади, то мені, ну, не було таких людей, які сказали б мені, що так, я розумію, як це, це зробити. Тобто всі казали, що це неможливо. У нас тоді не було ні інфраструктури ніякої, де тренуватися, де жити, де харчуватися, ні, ну, ні гравців не було фактично, тому що з аматорського колективу, який був в Звягелі, мало хто хотів переходити в професіонали, займатися серйозно футболом, якби кидати свої роботи, займатися футболом. Був лише один тренер, Руслан Миколайович Скидан, який якби водночас перша ж людина, яка там кожного дня навалювала мені проблем, так, накидала там невирішуваних просто проблем, які ми не зможемо вирішити, не зможемо підготувати команду, не зможемо заявитися на чемпіонат, не зможемо грати. І, і скільки людей говорили про те, що ми там, якщо ми і заявимося, і зможемо взагалі зібрати команду, то ми там будемо програвати десять нуль, будемо, як казали, там, позорити наше місто, нащо це потрібно. І це було скрізь. Це от і, і на рівні там органів влади, і на рівні просто вболівальників, вболівальників, і на рівні людей, які займалися раніше, мали раніше футбольні клуби на Звягельщині і в Житомирщині загалом. Всі говорили про просто безліч проблем, і можна було кинути цю справу дуже давно, там, з самого старту взагалі і не починати це все. А коли вже почали забрати кома- збирати команду, ми її забрали фактично за два тижні, то тоді теж в мене була спершу яка концепція цієї команди. Я хотів зробити такий народний клуб, де це громадська організація, ми таки зареєстрували громадську організацію, і будь-який член громадської організації, він має таке, таке саме право голосу, як інший. Я не хотів займатися сам цим футбольним клубом, там вирішувати там купу питань. В мене є своя робота в Верховній Раді України, яка займає, ну, майже весь час. Я розумів, що це неможливо. Ідея така, щоб у нас був адмінапарат, так, були менеджери, був там директор, адміністратор, всі-всі-всі. І от вони займаються проектом безпосередньо. Є рада правління, Це ось члени цієї громадської організації, які за ці членські внески, які вони внесли, команда за ці членські внески живе, а ця рада правління, вона вирішує всі питання. Там, де ми там граємо, яка наша форма буде, там, хто, хто нам потрібен з гравців, які позиції, ну, за, за поданням тренерського штабу. Тобто мало бути так. Я собі уявляв, що я зможу зібрати місцевий бізнес, для того, щоб команда там мала цей бюджет необхідний для, на, на сезон, треба, я порахував, десь тридцять людей. тридцять людей, які зможуть, якби не так, щоб це їм було дуже проблематично, підтримувати кожен по частині команду. Таким чином ми маємо таку, ну, загалом команду Звягельщини, де я якби є такою особою, так як і запустив процес, дав йому життя, а далі він живе сам, живе за рахунок тих людей, які його долучаються, які займаються футболом. У нас дуже багато людей, які підтримують на дитячому рівні, на аматорському рівні футбольні клуби, які у нас в Звягельщині. Так, в моїй уяві було це так. Але там перша ж зустріч, яку я організовував презентацію нашої команди вже професійної, запросив бізнесменів, там середніх, побільше, які є на Звягельщині, запропонував такий формат, і знаєте, скільки я залучив таким чином людей? От рівно <laughs> такий от нуль, і просто ніхто, на жаль, не доєднався до цього. Потім уже, якби цей процес безперервний, так, пошуку, пошуку партнерів, так, спонсорів клубу, хто буде підтримувати. Потім я отримав фідбек від людини, яка не була на зборах, але яка спілкувалася з тими, хто був. І він мені, от такий діалог був, каже там, Дмитро, можна відверте запитання? Ну, звісно, можна, так. Каже, а навіщо тобі це? От там якийсь, ну, там якийсь бізнес є, якісь гроші. Ну, які гроші? Ти тільки витрачаєш. Береш свої, так, там, забираєш гроші з сім'ї і витрачаєш на клуб. Який бізнес? Каже, тоді я не розумію, ну, для чого ти це робиш? Ти віддаєш собі розумінням, що ти депутат, ти маєш якийсь рейтинг, люди бачать, що ти зробив там ті-ті-ті речі, так? В тебе є якась перспектива, якесь майбутнє, ти молодий депутат, там ніде в ніякій історії там не, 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 не пов'язаний, зав'язаний, так? Всі розуміють, що от там, ну, ти можеш там переобратися, а тут ти займаєшся футболом, в країні війна, всі працюють на війну, ти займаєшся футболом. І, і твоє оце, те, що ти займаєшся так питаннями там війни, там, підтримкою е, наших військових, це ж ніхто не побачив. Всі побачать футбольний клуб, ти живеш футбольним клубом, коли в країні війна. От, тому там, ну, ніхто тебе навіть просто підтримувати цю ідею, е, якщо навіть при бажанні і при е, тому, що мають кошти, просто навіть не будуть, тому що це виходить, що ці люди, бізнесмени, вони мають підтримувати не своїх працівників, так, які на, на фронті, звертаються родини, е, підтримувати, ну, ми розуміємо, так, а вони будуть підтримувати футбольний клуб і показувати, що в них є кошти, вони підтримують футбольний клуб.
Ось. Тобто, ну, от це ж питання так, це там не, неможливо. От, от <laughs> історія про те, що ну неможливо, неможливо зібрати, значить, кошти на цей клуб, так можна, в принципі, і не починати. Ми почали, у нас було п'ять людей, які займалися, які підтримували футбольну команду. Нам вистачало цих коштів, ну, буквально на, на там, три місяці функціонування футбольного клубу минулого сезону. Якби і кожного потім, ну, кожен наступний матч, кожен виїзд, там, кожен там готель, матч, організація, поля, там наше Звягельське поле, за такі, за яке теж ми хоч і небагато, але платимо там оренду, беремо там пожежну машину, швидку, все інше. Все це кошти, так? Якби от були, ну, дуже багато було неможливого. Дуже багато кажуть, що неможливо. Ну ми зробили так, ми зіграли цей сезон. Ми зараз граємо другий сезон. Ми знайшли тих е, серйозних надійних партнерів, які допомагають, і за рахунок яких ми зараз там, де ми є, ми на першому місці в турнірній таблиці. Тобто ми пройшли величезний шлях цього неможливого, так? А коли там кажуть про поля, нам завадить е, поле не зіграти, нам не може завадити е, в чомусь неякісне поле стадіона Звягель, е, стадіона Авангард Звягелі, коли там будуть наші вболівальники. Це просто неможливо. Яке б не було поле, в якому стані, при підтримці наших вболівальників ми обов'язково переможемо. Як ми грали минулий сезон, ми грали там в, при різних газонах, ми пам'ятаємо перший матч після зимової перерви з Вастом. Так, це там футбол був такий, знаєте, такий дворовий український футбол. Але ми другу частину сезону ми взагалі не зазнавали поразок. Ми жодної поразки в сезоні, ми вигравали всі домашні поєдинки до останнього туру. І до останнього туру боролися за вихід в першу лігу. Цього сезону, хоч ми минулого сезону боролися <laughs> самі так за, за вихід в першу лігу, цього сезону цього точно не було, бо я впевнений в цьому, якби не підтримка, яку справді велику, там неоціненно ми отримуємо від Геннадія Буткевича. І перше ж питання, яке він мені задав, коли я спілкувався з ним, просив про цю підтримку, він питав за вболівальників. Що у вас з вболівальниками? Чи вони у вас є? Які, <laughs> чи є у вас стадіон? Це було головне, це було ключове. Я розумію, що, що от в нього таке саме бачення футболу, таке саме його розуміння, як у мене. Команда має існувати для вболівальників. Якщо ну, немає їх, то немає сенсу. Якщо вони є, то ці вболівальники мають бути максимально наближені до життя клубу, і вони мають е, мати можливість підтримувати його кожного матчу. І я думаю, що це от ключове, в принципі, що нам допомогло і чому ми зараз е, лідируємо в другій лізі, тому що в нас були вболівальники. Вболівальники – це є наше, ну, наше надбання. У нас проблеми з інфраструктурою, дуже багато різних проблем, так, футбольного клубу. Але є вболівальники, значить є футбольна команда. Це надважливо. Це дуже е, для мене е, ну, важлива показова історія, глобальна, е, з точки зору, в принципі, розвитку українського футболу.
От ми можемо подивитися на наших конкурентів в другій лізі, можемо подивитися на команди деякі в першій лізі і навіть в прем'єр-лізі. Можемо подивитися історично, так, які раніше команди існували, вони існували і зникали. Дуже багато команд в українському футболі, які були створені, таке враження, що просто там для президента. От є там президент футбольного клубу, він його створив, гравці грають, е, ну, грають за премії, там, за зарплати. От, сподобається президенту гра, там, зайде в роздягальню, вони йому скажуть, а давайте нам там премію, премію. От вони грають для нього. Є президент футбольного клубу, є гравці, які грають для нього. Е, нема вболівальників, немає свого міста, команди переїжджають з міста на місто. Ви, там, ну, написано, що ця команда там з, з такого-то міста чи села грає зовсім в іншому. Вболівальники не ходять, ніхто не дивиться, не споглядає, соціальні мережі пусті, там декілька переглядів, при тому, що там є все, все зроблено так, є бюджет, є там величезна прес-служба, всі працюють на клуб, роблять якісний матеріал, якісні гравці, все ж ніби є, да? А вболівальників немає. Команда грає десь там на якихось там тренувальних базах інших клубів, де в принципі немає там, немає трибун, немає можливості розмістити вболівальників. Питання, для кого ця команда існує, так? Ну, для того, щоб там президенту клубу, тим, хто там в клубі, для гравців, щоб було приємно, що ми тут є, що ми граємо. Це, це велика проблема. Команди мають існувати для вболівальників. Це от ключове і найважливіше, що взагалі, ну, має бути, як має розвиватися український футбол. Якщо вони працюють для вболівальників, тоді потім ці ж вболівальники, вони наповнюють клуб, вони е, дають, крім того, що ну, дають якби мотивацію на результат, вони потім виростають, якщо це діти, так, які ще можна їх навчити професійному футболу, вони виростають і потім стають якраз гравцями цих клубів. І вони стають най- найбільш відданими гравцями. Можна там мільйон навести прикладів з європейського футболу, де легенди футбольних клубів номер один – це ті вихованці футболу, місцеві вихованці, які тут вчилися, які ходили на матчі цієї команди, вони найбільш віддані, вони найбільш, найбільше б'ються за емблему клубу. А щоб вони били за цю емблему клубу, так, то цей клуб має грати в себе вдома, на своєму стадіоні. Так що я е, запрошую, е, користуючись нагодою, вболівальників на стадіон. Ми зробили все можливе для того, щоб футбольний клуб «Звягель» мав е, е, законну можливість приймати вболівальників на стадіоні. Ми один з трьох клубів, е, загалом, лише один з трьох клубів другої ліги, який е, зараз буде мати можливість приймати вболівальників на стадіоні. Тому запрошуємо, от буквально вже скоро, сьомого квітня, надважливий матч. Матч за таке поточне перше місце проти футбольного клубу «Юкси». Я думаю, що нам дуже, дуже знадобиться підтримка вболівальників. Я впевнений, що вболівальники будуть, прийдуть, будуть підтримувати команду. І за рахунок цієї підтримки ми здобудемо перемогу.